Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і в цьому відео дивимось просто рекордний настріл на Скорпіоні G. Це, мабуть, на восьмих рівнях абсолютний рекорд, а якщо ні, то 100% на Скорпіоні G за декілька патчів, можливо, навіть за декілька років. Це абсолютний настріл на цьому танку. Я навіть не пригадую собі, щоб на європейському сервері хтось настрілював на Скорпіоні G такі показники, як буде сьогодні настріляно в нашому сьогоднішньому відео. За кермом Скорпіона сидить гравець з ніком Лаксан. Якось так звучить. І він грає у взводі з ялинкою L790, тобто він нам світить, ми робимо ОБЗ на ПТ-15 на об'єкта 260. Нам треба 8000 напулькати та 6 танків знищити, щоб виконати з відзнакою. Уже 0-2 рахунок, і це мапа копальні кидає нас проти 10-х рівнів, а ми працюємо на стандартних бронебійних снарядах. Так, зараз даємо пробиття, так, і дивимося, скільки пробивають снарядики. 246 мм пробивають, тільки до 241 мм втрачає бронепробиття на стандартний бронебійний снаряд на відстані. Це просто, я не знаю, на 5 мм тільки це дуже мало втрачають. І відразу таких два оголошення. Перше, це попрошу тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. Друге оголошення, мені здається, що це нечесно зіграний оцей бій. Я, звичайно, коментувати не буду. Ви дивіться уважно відео і, можливо, щось помітите. Я дивився два рази оцей реплейчик, я просто не можу не показати оцей бій. Можливо, хтось подивиться з тих, мається на увазі, що цим займаються, і, можливо, зробиться якісь рішення, а можливо, я сам просто докопався до цього відео. Ну, не знаю. Дивимося. 3-5 рахунок уже, і вже 3600 напулькав наш Лаксан. Ми просто стоїмо від камінця, зараз працюємо по перезаряджанні. У нас перезарядка плюс-мінус в районі 10 секунд, при альфі 490, 7 голдових підкалібрів возить. Боже, як залітає! Залітає просто шалено. От в цьому бою, от це ще й бій 1 на мільйон, в плані того, що в нас буде все залітати. От зараз приціл у нас скаче трішечки, ну трішечки, зовсім трішечки так дивно. 5-5 рахунок уже. Тут два Т-110 третіх. Вони у взводі в команді противника, і один з них уже вирішив прожати на гірку. Так, інший так отримує, ми ще його пробиваємо в НЛДшку. Як все чудово залітає. Вже 4665 напулькав наш Лаксан. І от такий тир. От стоїмо ми біля камінця. Не забувайте уважно дивитися, як буде відбуватися в цьому бою, як буде зводитися наш автореплею і все, що в тому плані.
6-7 рахунок. Ну, немає куди нам їхати. Зараз водичку, от, по суті, зараз контролює команда противника. Якщо не наш L790, там ще на допомозі стоїть наш Бадгер. Якщо б не вони, то команда противника, швидше за все, вже б водичку забрала. Тобто першу, другу лінію, і вони вже протиснули аж до нашого автора реплею. Подивіться на це пробиття. Як ми зараз пробиваємо проекта Іон, хто не знає, що це за танк, проект Іон – це та сама Шкода Т-56, оцей преміумний танк, барабанний на два снарядика, тільки в новій обгорці він інакше називається. Мається на увазі, він у унікальному 3D стилі. 6-9 рахунок уже, не дивлячись на те, що ми вже напулькали майже 5700, все одно наша команда умудряється програвати. І що, 277, об'єкт 277, ви тільки що не помітили нічого дивного. Зараз ми вже чекали на об'єкт 277, зараз даємо пробиття таке чудове на 537, вилітає ще й чудова альфа крутить. Нагадую, 490 у нас середня. Зараз ЛТТБ ми зараз забираємо, підстраховуємо нашого союзного 60 ТП. L790, наш совзводний вже переїхав трішечки на іншу позицію. КВ-5 все ж таки боїться виїжджати, а БЗ-68 він уже шотний. 7-9 рахунок, по хпшках ми вже трішечки підрівнялися. Так, знову пробиваємо об'єкта 277. Це все абсолютно до цієї пори ми вже майже 7К дали. І ми повністю працюємо на стандартних бронебійних снарядах. До цієї пори ми вже майже 7К дали. Так, Т-113. Знову як ми його пробиваємо? Вже 7253. 8-10 рахунок, і по хіпешках ми вже трішечки так, досить трішечки вириваємося вперед. Знову пробиття вже по КВ-5, там у нього був бортик такий, досить міцний, ну але, як виявляється, нам цього пробиття вистачає. Добираємо КВ-5, щоб не мучився, 169 хітпонтів він мав. Це вже другий фраг до нашої копілочки. БЗ-68, невідомо чому шотний зараз вирішив продавити водичку. Добираємо ми і його, він постійно світився, наш совзводний ЛТВОТ постійно його тримав у перманентному світі. Світлі мається на увазі, так, і він навіть і не розумів, що він постійно світиться. Знову, куди зараз навівся наш Скорпіон G? Тільки одному богові відомо, от ви бачили на картинці, от зараз взагалі не було зрозуміло, куди дивиться через кущі. Ну, Але Бог з ним. 11-10 рахунок, 8203 уже напулькано, тобто ми вже виконали ПТ-15 на ОБЗ об'єкта 260, як бачимо, тільки не з відзнакою. Три танки ми знищили, треба ще знищити три танки, щоб було з відзнакою. Це, до речі, зустрічний бій. Їдемо, вже об'їжджаємо водичку. Наш совзводний L790 зараз тут прочікував абсолютно все, подивився. Туди-сюди, немає нікого, і наш автор реплею вже під'їжджає до нього. Зараз, можливо, будемо заходити ззаді. Три танки в команді противника тільки залишається, Т-110 третій, танк 10 рівня та дві ПТшки 8 рівня, СТРВ-С1 та XM57, оцей новенький з коробочок. І так, два танки, як бачимо, зараз стоять на захопленні бази. Т-110 третій тільки що світився там в центрі на верхівці, от на оцій гірці біля замка. Тобто СТРВ-С1 та XM57 стоять зараз на захопленні бази. І що? Ну, зараз будемо дивитися, що зараз відбувається. Наш созводний поїхав на збиття бази. З іншої сторони наші союзники також вже під'їжджають. Залишається 20 секунд до кінця захоплення бази. І знаходить наш ЛТВОТ СТРВ-С1. Ми відразу відреагуємо на засвіт ворожого танка, даємо пробиття на 481. І наш ЛТВОТ, треба йому допомагати, він уже три пульки вже віддав. Так і з його допомогою ми добираємо СТРВ-С1. 8718 уже в копілці. Ще залишився тільки Т-110 третій, у нього 700 з лишнім хітпонтів. І їдемо йому назустріч. Чотири танки ми знищили, тобто з відзнакою цей ОБЗ ми вже не виконуємо на ПТ-15, бо тому що вже фізично неможливо. Навіть якщо ми доберемо Т-110 3, це зробити неможливо. Ще одного танчика нам бракує. І так, контрольним просто ворожу машину ми добираємо. 23 242 по ВН8 заробляє, майстра також, звісно, основний калібр, підтримка та танкіст снайпер. І напулька в рекордні 9707 завданої шкоди, тобто блайндшотик зайшов, 5 танків знищив, 2054 чистого досвіду він здобув. Не дивлячись на те, що він працював абсолютно не по своєму засвіті, тобто він нікого не підсвічував і все одно такі показники по чистому досвіді. Це досить непогано. І подивіться, скільки на фармі, майже 400 тисяч срібла. Бій тривав 8,5 хвилин, і обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте, чесно зіграний цей бій чи ні. А я з вами попрощаюся на сьогодні. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.